Доброго ранку, діти! Гадаю, у вас все гаразд. А ось Оленка захворіла. Малята, як ви гадаєте, що треба зробити, щоб допомогти Оленці? Кого необхідно викликати? Поміркуйте. Правильно, лікаря. Він її послухає, подивиться горло, порекомендує постільний режим та, звичайно, вітаміни. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни?
Ми, вітаміни, містимось у різних продуктах, овочах та фруктах. Для того, щоб вирости сильними і здоровими, потрібно вживати корисні продукти, в яких міститься багато вітамінів. Коли людина погано їсть, то починає часто хворіти, а діти припиняють рости. Кожен з нас має своє ім'я, кожен по-своєму корисний для здоров'я.
Діти, а зараз я вам розповім про кожен вітамін, як він називається і де його можна знайти. Це вітамін А, вітамін росту та гарного зору. Знайти його можна в моркві, помідорі, персику, гарбузі, дині та кавуні. Це вітамін В, допомагає серцю добре працювати, забезпечує організм силою та енергією. І знайти ми його зможемо в горосі, хлібі, салі, яйцях та горіхах. А ще його багато в різних крупах, тому їжте кашу. Вітамін С зміцнює весь організм, захищає вас від застуди та грипу. Знайти можна в лимонах, апельсинах, винограді та цибулі.
Вітамін Д зміцнює ваші кісточки, тому їжте, будь ласка, сир, рибу, яйця та пийте молоко.
Дітки, а зараз я вам пропоную полікувати Оленку не пігулками, а вітамінами. Для цього запрошую вас пограти в дидактичну гру. Дидактична гра «Де живуть вітаміни?». Правило гри. Продукти, в яких є вітаміни, потрібно покласти в червоний продуктовий візок, а продукти, в яких нема вітамінів, в чорний продуктовий візок. Зрозуміло, малята? Тоді будемо починати. Це гарбуз. Є в ньому вітаміни? Так, є. Отже, кладемо його в червоний візок. Це чіпси. Чи є в них вітаміни? Ні, нема. Кладемо їх в чорний візок. Сир. Так, в ньому є вітаміни. Кладемо його в червоний візок. Виноград. Звісно, в ньому є вітаміни. Покладемо в червоний візок. Цукерки. Чи є в них вітаміни? Ні, немає. Отже, покладемо в чорний візок. Яйця. Так, вони корисні, в них є вітаміни. Покладемо в червоний візок. Морозиво. В ньому вітамінів немає. Тому складаємо в чорний візок. Хліб. Правильно, є вітаміни. Кладемо в червоний візок.
Молоко. В ньому теж є вітаміни. Покладемо, звісно, в червоний візок. Ну, а ось піца. Але тут нема вітамінів. Покладемо в чорний візок. Молодці, дітки, ви впорались з завданням дуже добре. Діти, сподіваємось, що Оленка дослухається до порад лікаря і буде виконувати їх. Споживаючи продукти, які містять вітаміни, вона дуже швидко одужає і надалі ніколи не буде хворіти. А ви, малята, теж запам'ятайте про користь вітамінів і вживайте лише корисні продукти. До зустрічі!